Будівельна компанія «Каркас Груп». Зазвичай після будівництва першого складу наші клієнти знову звертаються до нас для продовження співпраці та будівництва нових об'єктів. Цей випадок не став винятком. У зв'язку з розширенням господарства в Сумській області клієнт звернувся з потребою у будівництві ще одного автоматизованого зерносховища. Цього разу габарити становлять 48 метрів у ширину та 90 у довжину. Розташування зерносушарки поблизу дозволить швидко транспортувати готове зерно до складу, де буде відбуватися його буртування стрічковим конвеєром. Щоб підвищити обсяг зберігання на 45%, ми збільшили висоту майбутнього складу до 19,5 метрів. Таким чином відбувається самоплив зерна та зростає бурт. Також на цей показник впливатиме опорна стіна. Цього разу ми збільшили її висоту до 5 метрів. Для комфортної роботи телескопічних навантажувачів та єврофур всередині складу відстань між колон становить 12 метрів. Це дозволяє без перешкод маневрувати спецтехнікою навіть при повному завантаженні складу, мінімізуючи ризик зачепити колону. Незабаром ви зможете побачити повністю реалізований проєкт. «Каркас Груп» – ваш надійний партнер у будівництві.